Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на тиждень з 10 по 16 лютого. І так, дивимося ваш таропрогноз, витягнемо по одній карті на кожен день. Подивимось, можливо, людину, взаємодію чи енергію, яка буде у вас присутня. Шість жезлів, водолії, ви переможці. Нагадую, розклад не персональний, а загальний. Кому потрібен особистий, звертайтесь в Дірект. І так, водолії. Ваша карта понеділок. Зірка. І це ваша карта, ви в своїй енергії. Карта говорить нам про мрії, про надії, про сподівання. Водолії собі фантазують, уявляють своє майбутнє життя у понеділок, можливо, спілкуються з водоліями. Карта нам говорить про романтичні якісь ще прояви, що ви от уявляєте свою другу половину от якоюсь такою, прям як зірка на небі. Карта ще може нам говорити про спілкування на відстані. Якщо це стосується роботи, ви також собі прописуєте якісь плани, надієтеся, що вам буде прогрес, у вас буде досягнення, будуть якісь цілі, тобто ви собі в позитивному ключі уявляєте, фантазуєте, знову ж таки мрієте про своє майбутнє. Вівторок. Шість мечів буде говорити про те, що хтось таки розпочинає якийсь новий етап в своєму житті. Тут ви мріяли, тут ви собі все ж таки вирішили, чому би мені не розпочати, наприклад, якусь нову справу. Шість мечів нам буде говорити про поїздку, можливо, хтось переїжджає кудись, можливо, хтось їздить, просто якась командіровка, просто дорога, рух. Шість мечів буде говорити і про переліт, і про море, і про воду, тобто все, де ми можемо кудись рухатися в своєму житті. Якщо ми говоримо про енергію, карта говорить про те, що людина в своїх думках вирішила щось змінити. Ви вирішуєте розпочати щось нове, проект, піти на нову роботу, залишити стару, розпочати, можливо, якось по-новому робити свою роботу, змінити кардинально до неї підхід. Тобто розпочати щось нове, залишаючи те, де вам було некомфортно. Середа. Король жезлів буде нам говорити про присутність чоловіка, овна, лева або стрільця в середу у вашому житті. Можливо, вам потрібна буде якась його допомога. Можливо, просто буде комунікація з такою людиною. Ця людина впевнено стоїть на ногах, це людина, яка добилася якогось сталого результату в своєму житті. Можливо, Це ваш начальник, можливо, знову ж повторюся, людина, в якої ви будете просити якоїсь допомоги. Карта нам говорить ще про те, що це можлива ваша енергія буде в такий день. Тобто ви от такі енергійні, заряджені позитивом, харизматичні. Цей день будете проживати в вогняних енергіях. Четвер. Десятка кубків говорить про сім'ю, про родину, про те, що ви, можливо, спілкуєтеся з друзями і з колегами і знаходите от якісь такі емоційні приємні моменти. Тобто вам що з друзями, що з колегами по роботі, з людьми, з якими ви будете в четвер знаходитися разом, буде приємно. Ви знаходитесь на одній хвилі, у вас є розмови для спілкування, якісь ситуації, які навіть вам здаються якимись негативними, ви все рівно будете знаходити якісь позитивні моменти. Карта буде говорити і про дітей, і про родину, і про те, про ваше спілкування, про те, що ви можете поїхати до батьків. Тобто десятка кубків – це спілкування з людьми в позитивному ключі. П'ятниця. Імператор. На Козирогові був імператор. Практично на кожному знакові зодіака випадає імператор. Імператор у нас стабільність, імператор у нас начальник, імператор у нас людина, яка добилася якогось результату, вона впевнено стоїть на своїх ногах. Можливо, ви закладаєте якийсь фундамент в своєму житті. Знову ж повторюся, як я говорила і на Козирогах, можливо, це щось пов'язано буде з нашим президентом, тому що практично в кожному знаку зодіака випадає імператор. Або це ми будемо всі так впевнені в цьому тижні і так будемо його проживати з такими енергіями, будемо надіятися на позитив, або це ще може бути говорити про те, що людина от вперта і її не можна зрухати ніяк з місця. Тобто в п'ятницю у вас буде от така ситуація, що ви будете впевнені от в своїй дії, в своїй правоті і в своєму якомусь ідеї, що вас не просто буде зрухати з місця або вас переспорити. Субота. Четвірка пентаклів говорить про зупинку, про стагнацію, небажання тратити кошти, не хочу нікому давати взайми, не хочу нікуди віддавати, мені шкода сьогодні моїх коштів і я хочу їх притримати біля себе. Карта якоїсь такої жадобності, скрупульозності. Навіть якщо вам потрібно буде тратити кошти, ви будете думати, а що так дорого, а що так багато, а що от буде от якась така педантичність в суботу.
Стосовно коштів. Якщо це не буде от іменно кошти, карта буде говорити про те, що буде просто зупинка. От зупинка і, можливо, ваше небажання щось змінювати. Тобто вас життя підштовхує до якоїсь ситуації, що вам потрібно щось змінити, а от в суботу ви цього робити не хочете. Що імператор, що четвірка пентаклів говорить про якісь нерушимість ваших дій. Причому, що тут, що тут, це людина сама не хоче от рухатися вперед. І неділя. Карта сили. Можливо, прийдеться докласти зусилля до того, до чого ви не хочете. Карта сили нам говорить про те, що для того, щоб добитися якогось результату, нам все ж таки прийдеться докласти сили. Карта говорить про фізичну силу, можливо, ви будете фізично в неділю працювати. Зате у вас буде хороше, відмінне здоров'я в неділю, ви будете заряджені отакою енергетикою, перевернути всі гори, добитися того, чого ви хочете. Карта може нам показувати про спортзал, хтось піде, просто займеться отакою фізичним навантаженням, но більш карта говорить нам про те, що для того, щоб ми добились якогось результату, нам треба прикласти сили. Карта ще може нам говорити про те, що ми можемо боротися в неділю зі своїми звичками, можливо, ви захочете змінити свій стиль життя, відмовитися від чогось некорисного, того, що руйнує ваш організм. І дивимось пораду для водоліїв на наступний тиждень. Так. Трійка кубків. Зустріньтеся з друзями, відсвяткуйте якесь свято, відсвяткуйте, а у вас дні народження, водолії, у вас ще йдуть дні народження, святкуйте дні народження. Я вас вітаю з вашим святом, у кого у вас і воно є. Лише позитивних моментів, радості, натхнення, здоров'я і благополуччя, всього того, чого ви хочете собі в своє життя. Трійка кубків нам говорить про святкування. Якщо брати в пораді, святкуйте, зустрічайте, комунікація, <laughs> нехай у вас буде, я вже заговарююся, позитивних моментів у вашому житті. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на тиждень, на місяць, на рік, а також карта дня. Позитивного вам тижня і до зустрічі!